Тасюна! Тасюн! Пошли! Щось Тася не дуже в восторгі від снігу. Їй не подобається комбінезон. Так, вже трішки адаптувалася до снігу, навіть вже щось нюхала. Вже бігає. Побіжали. Але стояти на місці не можна, лапки замерзнуть. Така кумедна. Так, у мене був виконаний котик в платті з іменною нашивкою. Ось такий майстер-клас можете придбати, написавши мені в інстаграм. Ось, і що я бачу, мені здається, що я би змінила трішки розмір носика. Мені не подобається, щось він дуже завеликий для цієї голови. Ну, якось мені не дуже подобається, але клієнт замовив такий, то будемо відправляти цей варіант. Ось, а на майбутнє, напевно, я трішечки зміню розмір. Платтячко ми зробили ось так. Ой, зараз. Тут, звісно, треба трішки розгладити. Ось так воно зав'язується. Ось. <laughs> Пробую одною рукою показати вам. Коротше, такий котик. Ми зраночку погуляли на вуличці. Тепер ми кайфуємо в ліжечку. А чо ні? А чо ні? Спала. Спала, а я її розбурхала. Тась, тобі сподобався сніг, скажи? Це собака, яку можна запрягати в сані. Сніг їй просто по кайфу. Полюбила вона зиму. Мішелька.
Кусюшки. Так, це моя вже друга кава за ранок. Щось понеділок день тяжкий. І треба щось або продовжити спати, або збодритися, але, чесно, в мене кава ніяк не бодрить взагалі. Це просто мій улюблений напій. Вчора заїжджали в Епіцентр і купили ось такий корм для собачок наших Ройчер. Це український виробник. Ми вже беремо це, здається, третій мішок, і він гарно заходить <laughs> собачкам. Ну, в плані, Тася може, що хочеш їсти, їй все заходить, а Мішельки може бути алергія, і якби він їй нормально зайшов. Вот. Це ніч він постояв, і дивіться, які в нас миші завелися, бачите? Але це в нас не миш, а кицька. Це кицька хотіла добратися вночі, я чула, вона шаруділа цим мішком і прогризла ось. Да, Тасечка? Хтось хотів вкрасти ваш корм. Кицька, до речі, теж його їсть, їй подобається. Повна тарілка, але ж звідси цікавіше, да, Тась? Тасюна. Коротше, корм прикольний, нам подобається. І ціна в нього приємна. Бо їдять вони мішками просто, як свині. Да? Ви як свинки. Також це для себе покупочка. Придбала ось цей нашумівший крем 345. Доктор якось там. Боже. Доктор Альтеа. <laughs> Коротше, прикольний крем, мені подобається. В нього прикольна структура, така гелева, і не забиває пори, що дуже класно. Ще піде на повторчик ось такий скраб. Дуже прикольний. У мене вже майже він, ну не майже, він вже закінчився, і я буду ось м'який гель-пілінг для обличчя. Мені подобається. Це, напевно, зі всіх скрабів самий найкращий, який я пробувала. Тому буду повторювати, можливо, комусь буде корисно. Готова така зайка, яка зв'язана з YarnArt Baby. В неї розмір 22 см. І ось таке ім'я Тереза. Така заюнка зараз відправиться на пошту. І також готова така зайка в молочному кольорі і в шортиках комбезик з бантиком з ім'ям Емілія. І там Тася на задньому фоні просить свою іграшку. Зараз піду її дістану. Така зайка теж буде відправлятися додому. Що ти хочеш?
Тось, що ти хочеш? Ігрушку? Це ти хочеш? Ні? Хоче то, що не можна, але я вже бачу, вона його так вже зжерла. Ти це хочеш? Да, насадка від пилососу. Тася, ну це ж не можна. Там лежанка Мішелькіна. Так, я, до речі, вже покрила першим шаром лаку і буду приступати до макіяжу, до чарівного процесу, найулюбленішого. Ось одна дівчинка буде така в шоколадних відтінках. Зараз покажу, який в неї буде перекид. Я вже тут вдягнула, мені вже не терпілося. Її вдягнула, погляньте, яка вона красуня. Маднява. І в неї буде шоколадний колір волосся, натуральний колір волосся. До речі, у мене є ще і перука не натуральна, теж дуже крута. Тепер у мене дилема. Коротше, прийдеться міряти і дивитися. Ой. І буду приступати до цих лялюньок. Коли кицька так спить, це точно вже зима. Дивіться, носика накрила і все. Солодко сплю. Так, ну що, я вже завершила їх фарбувати. Це був у мене другий шар цього, скажіть мені, лаку. Все, тепер вони вже в мене вистигають, ну, сохнуть. І, по суті, вже можна перейти до складання. Ну, до купи складати. Зараз покажу. Ось такі оченята я вчора зробила, блискучі, під ось цей образ. Чомусь так захотілося. Тут буде караока дівчинка.
Такі темні очі в неї будуть. Ось, і що ще хотіла сказати, маю з цими оченятами розібратися, це ще в нас заводські стоять, під такі будуть повіки. І я думаю, зараз покажу, нема куди поставити, все завал, <laughs> завал на столі. Ось будуть точно такі оченята, бачите, такі вони цікаві. І такі будуть точно, і, ну, ці ні, нам по образу не підійдуть. Можливо, з цих виберу, але мені хочеться зробити фіолетові під ось це волосечко. Так. Ой, що там впало? Коротше, бачите, ось такий колір. У нас волосечко і оченята, по суті, нам підходять. Який буде в неї образ, я ще не придумала. <laughs> Але личко готове і волосечко теж готове. Потім там, ну, напевно, я ще його трішечки підстрижу, зроблю якусь стрижку. Стрижку-вспишку. Вот. І тут в мене ця Мія ще стоїть. Я думаю, може їй таке волосечко приклеїти, ну, переробити її на натуральне. Я все думаю, мені і шкода це прибирати волосся, бо мені подобається. Ну, реально подобається дуже. Так не хочеться, і хочеться і натуральне, знаєте, зробити. І в мене треба, напевно, другу купляти і робити таку і таку <laughs> залишити. І хочеться мені вже їй щось таке придумати з одягу. Ну, коротше, поки з часом у мене не дуже так. Зараз у нас місяць грудень. Всі хочуть під ялиночку іграшки, і я сижу, в'яжу нон-стоп. Дуже втомилася, але що ж зробиш? Ще я оце дивлюся, вам постійно показую, це у мене такий тимчасовий горшок. Треба щось до нього пристойне купити, да? Щоб тут так на фоні картинку не портив. Тут були листочки, вони попадали. Дуже довго в мене стояв на місці. І ось це вже пішли нові листочки. Це алоказія, якщо я не помиляюсь. Боже, я вже забула. Чи аглонема? Аглонема, по-моєму, рожева, пінк.
Да, аглонема. Ну, коротше, така вона привередлива, я вам скажу, квіточка. Оці всі такі різнокольорові, дуже привередливі квіти. Ось звичайна аглонема, це така ж сама, такий самий сорт. Ну, тобто, така ж сама квіточка, тільки інший сорт. Вот. Вона, бачите, себе чудово поводить і чудово себе почуває. Коротше, а такі, типу, гібридні, я б сказала, чи які вони там, то такі собі. Треба з ними обережно. І ще дістала я свою цю, ну, дістала, переставила. Араукарія, здається, типу як ялинка. Дуже мені подобається ця рослина. Вона невибаглива, себе дуже прикольно поводить, не капризнічає. Коротше, можна купувати, якщо хтось собі хоче придбати і довго думає, не думайте, можете купувати, вона супер. Ось оця частиночка, це в мене вона вже виросла вдома, нова. Бачите? Зв'язала ось такого міні-зайчика 22 см з Yarn Art Baby в рожевому кольорі. Такий милий, зараз буде їхати на пошту. Роблю ці млинці. Ну і погляньте на цю красу. Ну погляньте на цю красу. <laughs> Господи, ти мій гномик. Ти мій гномик. Так, дівчатка, у мене вже зібрана ось ця ляльонечка. Ось так вона виглядає. Там ще мені потрібно зробити їй полурінги. Ну, ці ниточки. І що? Хочу показати вам ці повіки. Ось так виглядають, погляньте. Як вам ця дівчинка? Мені здається, що по образу я попала в точку. Так, це одна дівчинка. І зібрала ще зранку ось цю дівчинку. Я їй цю чолку заколола, але вона з чолкою. Ну, попробую ще чолку вирівняти утюжком, подивитися, як вона буде. Або, ой, ну не знаю, а може і так. Що ви скажете, до речі? Що ви мені порекомендуєте? Бо, ну не знаю. Коротше, зараз ще тут покажу, які тут повіки. Їй образ, ну, одяга ще нема. Блін, зараз я візьму на штатив. Так, покажу вам так, бо не вистачає мені одної руки. Ось такі в неї повіки. Така вона ніжна. Нічого такого замудренного я не робила.
Я її сліпила із того, що було. Такі оченятка, мені здається, підходять під колір волосічка. Такі лазурні, такі блакитні з великим зрачком. Ось такі, які я вам показувала вже в цьому відео. Ну і наші ось такі ще блакитні. Ось така мила дівчинка. Напевно, в неї буде якесь платічко. Не знаю, що, от прям не знаю, що її одягнути, чесно скажу вам. От з цією мені вже все було ясно. Давайте ми їй поклацаємо оченятка такий колір. Такий. Вона тут караока, по суті. Ой, зараз. Ось така дівчулінка. Як вам моє творіння? Ще довести все до кінця, зробити полурінги, закрити їм панельку задню, тут, бачите, на оці вінтики. І можна буде вже приступати до фотосесії і виставляти їх в люди. Першими бачите ви.